Друзі, мої вітання. Автопарк, київський філіал, Сумська два. У нас нове надходження, такий от Range Rover, машина з п'ятилітровим бензиновим двигуном дві тисячі дванадцятого року випуску та системою повного приводу. Стан автомобіля, можна сказати, ідеальний. Один власник з моменту покупки, обслужений технічно, по кузову без якихось критичних зауважень або нарікань. По задній частині маємо парктроніки, такий красивий коричневий колір, безключовий доступ. Салон у нас комбінований, бежево-коричневий, в ідеальнішому стані, стеля без зауважень, є підігріви для задніх пасажирів, карти дверей в ідеальному стані, такі дерев'яні вставки по дверним картам ідуть. По передній частині повний електропакет, сидіння з пам'яттю, преміальна акустика Harman, автосвітло, електрорегулювання керма, круїз. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат, підігріви передніх сидінь, система старт-стоп і також присутні регулювання пневмопідвіски. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати цей автомобіль як в кредит, так і лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з США або Азії, тому звертайтеся.